Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. В цьому відео я хочу підняти важливу, хоча на перший погляд і доволі абстрактну тему – це прикладний постмодернізм. Це соціально-політична течія, яка диктує новий порядок денний, яка створює так звану нову етику і впливає на всі наші стосунки у суспільстві. До запису цього відео мене наштовхнула одна доволі цікава книга, яка називається «Критичні теорії про гендер, расу та ідентичність і чому вони згубні для нас» авторів Гелен Плакроуз та Джеймс Ліндсей, яку на українську мову переклав наш формат. Зміст цієї книги стосується американського контексту, оскільки саме там зародилась і найбільш буйно розквітла ця течія. Однак ми маємо розуміти, що Америка впливає на весь світ, а тому під впливом а, цих ідей знаходимося напряму і ми. Тому я буду давати приклади з українського контексту, аби ви зрозуміли, наскільки сильно ми насправді знаходимося у західному контексті і чому він дійсно згубний для нас. Друзі, я хочу подякувати своїм спонсорам на BuyMeACoffee, завдяки яким я можу створювати це відео. Якщо вам подобається контент, який я створюю, і ви хочете підтримати розвиток каналу, приєднуйтесь до команди донаторів на платформі BuyMeACoffee. Посилання залишу в описі відео. Отже, що таке прикладний постмодернізм? Це сукупність сучасних ідей та рухів, які загалом можна характеризувати як правозахисні чи антидискримінаційні. Їхні попередники, постмодерністи-теоретики, діяли в гуманітарній академічній площині. Однак сучасні постмодерністи вийшли на вулиці, вони стали за кафедри і також увійшли в політику. Автори книги зазначають, що сучасна постмодерністська теорія авжеж існує, однак вона є вторинною до активізму, до первинної форми діяльності сучасних постмодерністів. Як я вже згадувала, прикладний постмодернізм походить з Америки близько з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Вас відразу зацікавить питання, а чому саме Америка? Справа в тому, що під час Другої світової війни велика кількість лівих мислителів емігрували з Європи до США і почали свою активну діяльність уже в гуманітарній, суспільній та політичній площині Сполучених Штатів. Друга половина ХХ століття в Америці загалом характеризується рухами за права та рівність, доступ до освіти робочих місць для жінок, відміна сегрегації та отримання прав темношкірими тощо. Також не забуваємо про другу та третю хвилю фемінізму, підняття теми сексуальних меншин у суспільстві і зародження гендерної теорії. Сполучені Штати самі по собі є великим мультикультурним котлом, де співіснують і конфліктують різні етнічні та культурні групи. І оскільки після Другої світової війни саме Америка стала гегемоном у західному світі, ті ідеї та рухи, які зародилися в цій країні, плавно перейшли також і до Європи. Не забуваємо також про те, що у повоєнній Європі існував страх перед правою і загалом консервативною думкою, тому що вона загалом ототожнювалась з нацизмом і фашизмом. А тому саме ліві ідеї захопили європейську молодь, що привело до революції в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і було суголосним із подіями, які відбувалися в Америці. І обидві ці лінії, Європа та США, розвивалися під впливом мислителів-постмодерністів, які в більшості своїй були лівими мислителями. Це було коротке введення, а зараз ми перейдемо до передісторії. Для цього я звернусь до класичного постмодернізму. Коротко поясню основні його характеристики та умови виникнення. Постмодернізм – це світоглядна парадигма, яка виникла на Заході у тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках. Хоча деякі паростки, які згодом вилились у віхи постмодернізму, почали з'являтися ще у дев'ятнадцятому столітті. Зокрема, дехто стверджує, що перші зародки з'явились саме у марксизмі. Важливою віхою у остаточному становленні постмодернізму в західній гуманітаристиці є структуралізм. Це науковий метод, який домінував у шістдесятих роках і розглядав об'єкт дослідження як частину чогось більшого, чогось цілого, який взаємодіє з іншими об'єктами цілої системи. Цей метод використовувався в різних гуманітарних та навкологуманітарних сферах, від лінгвістики до антропології і психології. І був своєрідним останнім подихом модерну, який прагнув все звести до абсолютних величин та до бінарних протиставлень. Якщо коротко, то структуралізм визначає та вивчає чітку позицію кожного елемента в цілому, вивчає структуру кожної цілісної системи та описує закони, за якими існує кожна така система. Саме критика структуралізму привела до виникнення нового напряму гуманітарно-філософських досліджень під назвою постструктуралізм. Його представники прагнули подолати догматичність та структурну обмеженість структуралізму, тобто вийти за його межі. І саме він став основою для виникнення постмодернізму як світогляду. Хочу звернути вашу увагу на різницю термінів. Ви можете зустріти такі терміни, як постмодерн і постмодернізм. З одного боку, в деяких контекстах вони можуть бути тотожними, але загалом вони мають певну нюансованість, яка їх вирізняє. Постмодернізм – це характеристика культурних явищ чи загалом опис стану культури, або зазначення конкретного стильового напряму в мистецтві.
А постмодерн, чи то постмодерність, описує загальний духовний стан сучасного суспільства, який виражається у відповідних політичних, економічних, культурних, соціальних проявах. В цьому відео я буду використовувати ці поняття як тотожні, аби трохи уникнути постійних повторень. Тож, що складає постмодерністську оптику? Це відображення світу, який опинився у глибокій кризі цінностей модерну після двох світових воєн. Розвиток науки, раціональне мислення, технічний прогрес, чітка ієрархія, універсальні загальнолюдські цінності. На думку постмодерністів, ці перелічені визначні риси модерну нівелювали свою цінність та значення через досвід нацизму, фашизму, газових камер і загалом великих масових воєн. І на думку постмодерністів, західний світ мав повністю відмовитись від рис і цінностей модерну, аби суспільство знову не дійшло до антигуманних практик. Постмодерн прагне зруйнувати будь-яку ієрархію, позбавитись наявних уявлень про світ. Він не визнає існування істини, норми, об'єктивності та бінарних опозицій, тобто протиставлення двох абсолютних різних величин – чоловік, жінка, добро, зло, раціональне, ірраціональне тощо. Постмодерн ставиться до світу з іронією та недовірою. Основна його риса – це деконструкція, прагнення зруйнувати всі наявні категорії та структури, які є породженням модерну. До речі, в самій суті постмодерну криється парадокс. Він проти бінарних опозицій, але він протиставляє себе модерну. Популярною також є думка, що постмодернізм є лише продовженням самого модерну. І справді, агресивне прагнення зруйнувати модерн наштовхує мене на думку про те, що постмодернізм є лише ресентиментом до модерну, і який не може існувати самостійно як творча життєва сила. До речі, про ресентимент я розповідала в минулому відео, і ви можете подивитись його за посиланням в цьому кутку. Також постмодернізм приділяє дуже багато уваги мові, адже вважає, що весь світ – це є текст. І скоро ви зрозумієте, до чого тут фемінітиви чи заборона на використання певних слів. Оскільки світ існує лише у вербальному вимірі, саме мова виражає реальну дійсність і те, як влада в ній розподілена. А тому той, хто контролює мову, має справжнє джерело влади. А у самій мові відображається система влади та привілеїв, яка склалася у конкретний момент часу. А владу та привілеї продукують інститути, які мають монополію на знання. Це наука, освіта, література тощо. На думку постмодерністів, класична західна наука, яка має монополію на знання, є продуктом білих гетеросексуальних чоловіків. А тому в мові, яку ми використовуємо, панують ті категорії та визначення, які відображають саме їхній світогляд. І щоб зруйнувати систему модерну, яка є системою білих гетеросексуальних чоловіків, необхідно змінити саму мову. Як вам відомо, слово на літеру «Н» заборонено використовувати білим людям, оскільки використання цього слова саме ними Нібито підкреслює їхню зверхність та привілейований стан перед темношкірими. Або візьмемо близький для нас приклад – фемінітиви. Стверджується, що якщо не використовувати фемінітиви, то такою мовою створюється картина світу, де жінки не присутні у сферах, де не використовуються фемінітиви. Тобто, на думку постмодерністів, мова буквально відображує реальність, а не є засобом комунікації. Наскільки це відповідає дійсності, може вирішити кожен з вас особисто. Однак постмодерністи наголошують саме на такому визначенні мови. Але виникає логічне питання: хто ж може змінювати мову? Це мають робити всі дискриміновані групи, тобто всі, крім білих гетеросексуальних чоловіків. Жінки, люди з різним кольором шкіри, сексуальні та етнічні меншини, люди з інвалідністю і так далі. Оскільки в очах постмодерністів модерн уособлює саме білий гетеросексуальний чоловік, для подолання модерну необхідно подолати загальну систему, де влада знаходиться в руках цих чоловіків. А тому дискримінованим себе може вважати буквально кожний. Однак все не так просто, оскільки існує така річ, як інтерсекційність. Цей термін визначає те, що кожна людина вона існує на перетині різних групових ідентичностей, до яких вона належить, а тому її статус у суспільстві визначається тим, скільки привілеїв чи дискримінації знаходиться у всіх групах, до яких вона належить. Зараз поясню. Наприклад, я біла гетеросексуальна жінка. Це значить, що я знаходжусь у дискримінації від білого гетеросексуального чоловіка. Однак я маю привілей перед темношкірою жінкою. Оскільки вона жінка, це перша дискримінаційна категорія, і темношкіра – це друга дискримінаційна категорія. Тобто два проти одного. Або я маю привілеї перед білою лесбійкою, оскільки вона жінка і лесбійка – це теж дві дискримінаційні категорії. А якщо взяти, наприклад, темношкіру лесбійку, то це набереться аж цілих три дискримінаційні категорії. І можна сказати, що я буквально є джерелом її поганого становища в суспільстві. Але для чого визначати усі ці дискримінаційні категорії і розуміти, до яких груп ти належиш? Все дуже просто. Чим більше привілеїв має та чи інша людина, тим частіше вона має вдаватися до самоцензури і толерантності, аби раптом не образити тих, хто е, належить до більшої кількості дискримінаційних груп. Це веде до того, що нас змушують змінювати мову, яку ми використовуємо, або взагалі змінювати своє ставлення до тих чи інших явищ або груп, щоб нікого не образити. Причому реальний стан речей в житті не береться до уваги. Але йдеться не лише про побутовість. Це стосується буквально всіх сфер нашого життя. Класичну літературу переписують, бо там раптом знаходять расизм чи сексизм. Однак контексту тогочасного суспільства ніхто не розбирає. Сучасні постмодерністи вдаються до нещадної критики і навіть образ до людей минулого, які творили нашу культуру. Або дітям у школах насаджують ідею про те, що статі не існує, що її можна змінити, а свою гендерну ідентичність просто вибрати. Або те, що будь-яка сексуальна поведінка є нормою. Кращі світові університети змінюють свої вимоги до вступу, а також навчальні програми для того, аби менш здібні, тобто дискриміновані студенти, могли поступити і отримувати гарні оцінки. В індустрії розваг вводяться квоти на сексуальні та етнічні меншини, а для телебачення та радіо створюють спеціальні комісії, куди запрошують представників дискримінованих груп, для того, щоб ті розказали, як правильно потрібно про них говорити. Це робиться для того, аби всі інститути, які мають монополію на знання, позбавились е, білої гетеронормативності. Хтось скаже, ну а що поганого в тому, аби нікого не ображати? В цьому дійсно немає нічого поганого, якби йшлося про реальні образи або небезпеку. Але суть в тому, що образою може вважатися будь-що, що відсилає до норми, істини, етики, до загально прийнятих правил поведінки, чи загалом просто не є позитивним твердженням до певної групи. Навіть твоя нейтральна позиція відносно певної групи може вважатися дискримінацією. Ви можете сказати, що жінки страждають від гніту чоловіків. Однак ви станете ворогом, якщо будете говорити про те, що жінки так само можуть дискримінувати чоловіків чи поводитись з ними не дуже гідно. Ви молодець, якщо ви скажете, що расизм винайшли білі європейці, чи то взагалі білі вже американці. Однак ви отримаєте шквал нещадної критики і навіть образ, якщо будете говорити про те, що рабство існує давно і існувало задовго до білої колонізації Америки та інших континентів, про те, що темношкірими торгували самі ж африканці, і про те, що міжетнічне напруження існувало завжди. О, я забула. Історія насправді є породженням білої патріархальної системи. Для того, щоб затвердити постмодернізм як легальну методологію, був створений ряд критичних теорій, які мали на меті зруйнувати науку як таку. Постколоніальна теорія розглядає білих європейців лише як жорстоких колонізаторів. Критична расова теорія розглядає білу європейську та американську культуру як єдине джерело расизму. Фемінізм та гендерна теорія стверджують те, що жінки завжди страждали від чоловіків. А квір-теорія звинувачує гетеросексуальність та наявність двох статей як дискримінацію різних сексуальних проявів. Сучасний бодіпозитивний рух звинувачує струнких людей і загалом тих, хто слідкує за своєю фігурою, у нав'язуванні норми і стандартів краси. Існують навіть окремі активісти, які звинувачують фізично здорових людей у тому, що вони дискримінують людей з інвалідністю. Я нічого з цього не вигадала, ви можете прочитати все це у книзі, про яку я згадувала на початку відео. Але ж до чого тут постмодернізм? Справа в тому, що Таке дроблення суспільства на численні рівноцінні групи та підгрупи стало можливим лише в умовах постмодерну. Деконструкція суспільства та руйнування соціальної ієрархії породило хаос, в якому кожна окрема група вважає за природне право диктувати саме свої правила. І ці правила виходять лише з внутрішньої логіки цієї групи, які породжуються конкретним досвідом цієї групи, яка спирається на потреби лише цієї групи. Кожна така група буде прагнути вирішити свої внутрішні проблеми за рахунок зміни зовнішніх обставин, тобто за рахунок зміни суспільства. Прикладний постмодернізм він називається тому, що на відміну від класичного постмодернізму, який існував в теорії, він є прямою дією, тобто активізмом. Прикладний постмодернізм – це є робоча назва авторів книги для теорії соціальної справедливості, утопічної ідеї суспільства, де не існує жодної дискримінації, жодних конфліктів та проблем. На теорії соціальної справедливості будуються безліч рухів, які виборюють права численним дискримінованим групам. Думаю, ви не раз чули таку абревіатуру, яка в нашому контексті звучить як С Ж В, яка англійською звучить як Social Justice Warrior, тобто борець за соціальну справедливість. Це іронічний популярний термін для визначення різних лівих активістів, феміністок, Л Г Б Т, екоактивістів тощо. Цікавим є те, що багато класичних теоретиків постмодернізму були представниками лівих ідей. Багато хто з них любив Радянський Союз, бо вважали, що саме ця країна якнайкраще подолала буржуазний, білий гетеросексуальний модерн. Але сучасні постмодерністи так само є ліваками, які ностальгують за Радянським Союзом, який навіть не застали. І це і не дивно, адже не дивлячись на те, що соціалізм і комунізм були породженням модерну, сама марксистська ідеологія дуже добре лягла в основу постмодернізму. Весь мир насилия мы разрушим до основания, а затем мы наш, мы новый мир построим, кто был никем, тот станет всем. Комуністи, як і постмодерністи, прагнули зруйнувати наявний стан речей і мали ресентимент до минулого. Ідеєю майбутнього в обох випадках є утопія на основі тотальної рівності. А основною діючою силою є пролетаріат. У комуністів це був робітничий клас, найбільш дискримінована соціальна група, яка мала отримати владу, аби звершити справедливість. А в рамках постмодернізму цим пролетаріатом стає будь-яка група, яка піддається дискримінації з боку суспільства. Також сучасні постмодерністи, як і комуністи двадцятого століття, вигадують і насаджують нову мову, щоб змусити нас думати тими категоріями, які вони вважають правильними. Звісно, постмодернізм не варто повністю ототожнювати з лівими ідеями, адже він, як світоглядна матриця, є своєрідним інструментом і може використовуватися різними ідейними групами. Але в силу різних причин саме ліві сили використовують як найактивніше постмодернізм, і тому дуже часто він асоціюється саме з лівими ідеями і часто несе негативно лівацький характер. Тим не менш, саме прикладний постмодернізм є активізмом, який породжений теорією соціальної справедливості, тобто таким собі новітнім комунізмом. Сподіваюся, вас ще не утомила. Але ми вже ближимось до кінцівки, а тому я хочу навести деякі приклади того, як прикладний постмодернізм проявляється в українському контексті і як він впливає на нашу внутрішню політику. Представників ел ге бе те-спільноти запрошують до Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, аби вони розказали, як треба правильно про них розповідати. А зовсім нещодавно Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, оголосила про створення словника небажаної лексики та визначення критеріїв неприпустимої інформації, яку не можна пускати в ефір. Якщо коротко, то це приклад державної цензури та знищення свободи слова в медіа. Також у дві тисячі двадцять першому році, нібито з ініціативи першої леді Олени Зеленської, вийшов словник правильних та неправильних слів, де ми можемо побачити багато тих груп, які були описані в книзі. А пару місяців тому Київ Прайд у Твіттері вимагав декриміналізації статті про умисне зараження ВІЛ-інфекцією, бо це нібито дискримінація хворих на ВІЛ людей. Вони вважають, що досягнення сучасної медицини можуть нівелювати ту шкоду і небезпеку, яку може заподіяти умисне зараження людини. І це зовсім не дивно, адже дискримінованих зовсім не цікавить те, якою є реальна шкода чи небезпека тих рішень, яка буде прийнята на їхню користь. Всі ці групи не думають про добробут свого суспільства, вони переймаються лише своїми внутрішніми інтересами. Мабуть, всі також чули про антидискримінаційну перевірку шкільних підручників. Українських постмодерністів-активістів дуже обурював той факт, що у шкільних підручниках зображається звичайна гетеросексуальна повна сім'я і зовсім нічого не говорить про гомосексуалізм і гендер. Це нібито дискримінує дітей з неповних сімей або сімей, де дітей виховують одностатеві родичі, або взагалі дітей, які мають нетрадиційний сексуальний потяг. Ще пару прикладів зі світового контексту для ширшого розуміння. Пару років тому ми всі спостерігали за скасуванням Джоан Роулінг, яка висловила своє невдоволення трансгендерним мейнстрімом. Вона була обурена тим, що говорити про те, що місячні можуть бути лише у жінок, це дискримінаційно, тому що місячні можуть бути нібито не лише у жінок. А тому правильно говорити не жінки, а особи, що менструюють, але не місячними єдиними. Соціальна справедливість іде далі і стверджує, що народжувати і годувати грудьми дітей можуть не лише жінки. А тому ввели терміни вагітна особа, pregnant person, та особа, яка годує грудьми. Але в англійській мові дуже важливий акцент на тому, що а, класичне годування грудьми називається breastfeeding, тому що breast – це саме жіночі груди. І а, цей термін замінили на chest feeding, тому що chest – це просто грудна клітина або грудні м'язи, тобто без прив'язки до жіночої статі. Але не все так однозначно. І у Штатах ситуація починає змінюватись, і деякі штати вже починають забороняти на законодавчому рівні використовувати офіційно такі терміни. Також згадаємо зміни у кінопремії «Оскар», які вводили квоти на сексуальне та расове різноманіття як в акторському складі, так і у знімальній команді. Нагороди тепер вручаються відповідно до дотримання нововведень. Це правильно, адже ще Ленін говорив про те, що саме кіно є головним мистецтвом, яке допомагає у пропаганді. Цю тему можна продовжувати довго і наводити безліч прикладів як світового, так і українського контексту. Однак ви можете самостійно знайти критику прикладного постмодернізму в інтернеті або прочитати книгу, яка розкласть вам все по поличках. Сподіваюся, це відео було корисним для вас, і мені дуже цікаво дізнатися ваше враження. Тому пишіть у коментарях свої думки на тему, яку я підняла в цьому відео. А якщо у вас залишились питання, можете ставити їх у коментарях. Дякую за перегляд і не забувайте поставити вподобайку. Бувайте!